Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось сьогодні у нас неділя. Приїхав я зранку подивитися на свої кавуни, тому що вночі була велика гроза. Вранці зайшов в TikTok, дивлюсь, в TikTok там скидають відео, що так страшно збив град кавуна. Я розпереживався і з самого ранку поїхав дивитися його стан. Ну, слава Богу, у нас просто пройшов сильний дощ, граду не було. Підживку ми робили тільки одною. Будемо робити вже десь з неділі наступну підживу. Може, кальцинітом дамо ярі міли. У нас прийшов. Ось потрібно буде забрати на пошті. Ось такий стан наших кавунів. Наша диня. Нормально динька себе почуває. Ой, слава Богу, все нормально з нашими кавунами. Тому що я вже думав, як мене весною збив смородиною град. Вже думав, що якщо кавуна зоб'є, то це буде вообще. Але все нормально. Все нормально з нашими кавунами, ростуть. Звісно, потрібно вже робити обробку по листові яким фунгіцидом, бо щось з листками деяких кавунів не так, як треба. Цей нормальненький ось. Але він ще стресує, бо ж. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.